Їдемо на дачу. Все, всім привіт ще раз. Там було дуже ранко, рано чекали автобус, балакати не було коли, а зараз от беру розпалювати, йду вогонь. Ми вже на дачі. От. Розпалю вогонь і будемо щось там смажити. Трохи м'ясо, трохи картоплю і трохи ці печериці, шампіньйони. Зараз. Не знаю, чим то я мівіну заївся чи що. Я так перекусив трохи, бо, блін, вчора не вдалося взагалі заснути. <clears throat> Ні, не так. Вчасно заснути не вдалося. От, поспав тільки якусь годинку і вже хрясь, і вже п'ята година, і вже треба вставати. Ну нічого. Йду розпалювати вогонь. Так, йду я до свого місця, а моє місце вон там. Отам я буду розпалювати зараз. Я тут трошки шовковиці, як завжди, хапнув на цьому дереві. Трошечки, тому що ну, на голодний шлунок багато не хотів. І трохи вон цього абрикосиків. От, а потім бігом пішов з'їв мівіну, і тепер уже, щоб не на голодний желудок, можна спокійно собі отут <clears throat> розпалювати вогник. Зараз. Якби була сокирка, зараз я пошукаю сокирку, бо ж тут є купа сухих, ота суха гілка і ота суха гілка. В принципі, якби була сокирка, можна було би от ще одна суха гілка порубати, то і по дрова не йти. <clears throat> Йду шукати, чи є сокира. Так, ми тут помітили таку маленьку ящерку, ну, вона сидить вон там на цьому матрасу. Ну, боюсь, поки я підійду, вона вже утіче. О, вже, вже, вже голову в мій бік повернула. І вже хоче тікати. Вже щось запідозрило. Оце во мале. А ну побіжить чи не побіжить? Не біжить, ти диви. Камери не боїться. А якби, а, а якби я підійшов, то б, напевно, напевно би втекло.
Мабуть, природжена актриса. Вы ее магическими словами там. Пригрілася, грій.
Якби я підійшов ближче, втекло. А бачиш, телефон не боїться. Добренько. Ну що, вогонь зніму, у нас такий гарний вогонь там. Такий класний.
Каже, грійся.
О, який вогник. Отут ми, ми маємо спекти м'яско, потім гриби і ще й в попілі картопельку запхати сюди треба. О, а потім нажертись і піти спати.
Ні, підемо на річку.
<laughs> Тому що я не вис. Там буде ще завтра день, чого ти?
Та ти можеш спати на річці, а я буду.
Ні, я не можу спати на річці, Віка. Я так не вмію, я ж не водяний якийсь чудо. Та то сонця зараз нема, бачиш.
Та вийде зараз.
Футболку треба вдягати, бо щось холодно.
Вийде. Ти ж біля костру.
Хазяйку зняти треба теж. А не тільки ящерок. Зараз ще чогось там подокладаю і подивлюсь на ту сокирку, чи вона вже трошки. Вона, правда, її на ніч кладуть. Я не знаю, чи так вона швидко розбухне. От, ми коли мали йти на город і знали, що якась сапка хилитається, її отак от клав, вона потім так щільно, вона набухала у воді. Дуже міцно трималася. Тут я собі таку сідушку поставив. О, там. Ой, вже смажиться, смажиться. М'яско і грибочки. Я вже мариновану цибульку попробував, класна цибулька. Її можна і так їсти, не запікаючи. Ми частину лишили от в тарілці, не знаю, чи видно. От тут. От. Ой, треба знову накапати, бо знизу горить вогонь. Ми вже все благополучно злопали. Ну як, не все, дещо лишили на завтра, там м'ясо лишили на завтра. І так як відчули, коли їли, що треба ще трошки оцту додати, трошки солі, ще чуть-чуть там приправи, то ми то все ще раз домаринували, щоб завтра воно чуть-чуть більш пікантніше було. Ну, а тут у нас догорає вогник уже. Останнє, останнє дрівце дотліває. От. А там подивимося. Якщо мене зараз не вирубає, то може й сходимо на річку. <clears throat> Сонечко так сьогодні то є, то нема. Якось навіть не знаю. Хочеться, щоб було поки літо. Хай гріє. Хоча то таке, хто як, хтось не може витримувати, то комусь важко. А я люблю тепло. Може, прогріваєшся і все. І болячки всякі там хронічні не турбують. Фух. Так наївся, що ж втомився. Ні, ну я ще нарубався тут. Я не пам'ятаю, чи в відео попало, тут лежало таке, ну, гілка така величезна. І тут величезна гілка лежала. Я тут все порубав. А це такий тут, во, <laughs> я його називаю яйцехват. <laughs> Спис, спис яйце, яйцехват. От, я ним тільки що пару <laughs> не яєць, пару абрикосинок собі зірвав, щоб після шашличка заїсти. От. Так що подивимося. Зараз може трошки відпочинемо. І якщо сонце все ще буде, то може і сходимо на річку. Трохи відпочили після того, як понаїдалися шашлику. До речі, ми картоплю спекли, але щось таки не попробували. Треба спитати, чи Віка попробувала, чи вона хоч спеклась, чи ні. Маленька, напевно, спеклася. Коротше, трохи відпочили. Мені заснути не вдалося. Віка трошки вздремнула. От і зараз йдемо трохи на річку. А я вже буду спати, напевно, вночі. Мені щось... Я чую, що втомлений, бо майже не спав минулої ночі, але щось лежу і днем мені не спиться щось. Тому йдемо, коротше, на річку.
Давай ключ.
Я вже закрив. Ой. І там знімемо трошки ту річку. От ми йдемо по дорозі, тут терен, як каже Віка, бо я не знаю, чи то терен, чи то не терен. <laughs> Щось синє, коротше, <laughs> якісь є, якісь вовчі ягоди. А оце червона, ну у нас така теж є, тільки крупніша. Червона алича, а там була і жовта алича. Ну йдемо, пензлюємо. О, добре?
Кисло.
Кисло ще, ще не добре. О, бачиш, тут такий стовпець подібний. Як то в минулому відео ми зазняли.
Вон там бочка здоровезна. Тож через неї накачують воду. З допомогою цієї штуки чи ні?
Угу. Угу. Потім по трубам подай.
То вона теж нагрівається в цій бочці.
Ну, а тут вона там тепло. Не піде.
Дуже класну пісеньку склав недавно, треба буде ще пару варіантів згенерувати на, на ті слова про кавуняки. Називається «Як же я люблю кавуни». Цього року тільки один кавуняк уїли, треба буде якось ще попробувати.
Потім
Вони, до речі, стали, каже Віка, що ще дешевшими стали.
я бачила по п'ятнадцять гривень кіло.
От. Треба просто вибрати якусь таку, ой, ось таку класну, велику, щоб спіла була.
От білочка, біжить білочка по трубі.
Ага, ну це не буде.
Вон дивись.
Камера не, не зло, на дерево там, на дерево заскочила і сидить.
Вон дивись як на дереві.
<laughs> Звідси, напевно, не буде видно.
Яка гарна.
О, о, там на дереві білочка сидить. А глядачі скажуть, то у вас вже білочка, да. <laughs> Бо нам нічого не видно. Ну та, це ж, оце ж неприкольність мобільної зйомки. Зблизька вроді видно все, чуть далі вже нічого не видно. Оце.
Це гарний знак.
Там.
Білку зустріли.
Ну там багаті будемо. Добре, йдемо далі.
І грибів би зустріли, якби дощ був, а дощ не йде.
От грибів було би круто, особливо мухоморчиків.
Тут... Ні, нема тут мухоморів, це не той ліс.
Було би дуже. А ми б най... А я б знайшов. Вони ж всюди є.
Тут підберезовики,
Та всюди є. Там, де є звичайні гриби, там і мухомори є.
грузді.
Грузді, та. І мухомори. Ну, добре. Так, ми йдемо по полю зараз. Тут, коли йду, трошки нагадую, як на Тростянець іду. Таке воно, така травичка подібна. Ну, добре, тут я вже вимикаю. Ось ще раз вам покажу ту водонапірну башту, чи як воно там. Коротше, на дачу накачують туди воду і звідти уже розлив іде по дачах. От, а потім включимося вже на самій річці. А сьогодні сонечка не дуже є, так воно, ну, слабеньке сонечко. Ми, ми як вдома були і там коло, коло дому ходили на річку. Ну, я, правда, не знімав, тому що ми просто ходили, загорали. То там було прям дуже прям так жарко, аж на пісок ногою не станеш. Прям всі пробігали бігом, а діти аж піщали, та не тільки діти, там дуже гарячий пісок. Реально, напевно, якби була сковорода <clears throat> і яйця, напевно, можна було б смажити яйця <laughs> на тому піску. Дуже гарячезний пісочок був.
А зараз так, то вийде сонце, то зайде, то вийде, то зайде. Сьогодні не позаграєш, не будемо надіятися, бо ми плануємо якби завтра цілий день бути теж. Аж в неділю в третій чи який там, аж в третій назад. Тому дуже надіюсь, що завтра хоч буде со- більше сонця. Добре, поки що виключаю, там ще на річці включу. Так, ми вже. Ой, який вітерець. Ну, ах, зайшли, а тут такий вітерець. Буде сифонити. Ай. Вроді як нікого нема. І навіть трошки ще з тої сторони сонечко попадає.
О, безлюдний пляж.
А ні, не безлюдний, вон велосипеди з тої сторони. А, рибаки, рибаки. Рибаки. Дай Боже щастя треба крикнути. А я. А, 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 а третій йде.
Стіли отам на сонце.
Із три велика. А третій за наживку. Добре, будемо десь туди. Ага, так. Так, а ну, раз, два, три. Ми прийшли.
Це не той пляж, той, що далі, чи фіг зна куди йти, да?
<clears throat> Та не фіг, можемо і туди піти.
Там же краще йде.
Е, там більше піску, там. А тут я навіть не знаю. Ну це ти, якби пішла купатися, то ти би вже сказала. Ну, ну ті казали, якщо тут по центру йти, то можна зайти десь отут. Отут. Отут, бо, бо там точно багнюка. Отут о десь, напевно. Єдиний захід це отут. <clears throat> То що, будеш тут чи йдемо туди?
Ходім туди, чого.
<laughs> Ну добре, йдемо. Ну тоді йдемо. Все. Каже Віка, йдемо туди. Каже, тут сонця нема, але там ще менше сонця.
Зато он кля- класний пляж, покажемо людям.
Та ми вже його показували минулого разу. Три рибака. Так, тоді я виключаю, потім включусь на другому пляжі. Так, ми ото йшли до другого пляжу, і десь отут во між деревами, отут десь має сидіти пташка. Очима я її бачу. На екрані я її взагалі не бачу. І якщо я зараз. Вона десь тут сиділа, тільки що з дороги порхнула. Якщо я чуть-чуть підійду, вона, напевно, зараз полетить. А ну. Хіба що так ви її побачите, як вона полетить.
О, позує, позує.
О, вже аж какнула з переляку. Так позує.
Ой, диви, яка гарна. Ой, молодець.
Зараз і, і зараз піж і полетить. Ага, от тепер її видно, от вона отут сидить.
І не боїться, дивися, метр.
О, от, от тут вона сидить. Во.
Метр. Позує, гарна яка, бачиш?
Ага.
Яка пташка, ніндзя черепашка.
Не боїться. Думаю, я невидима.
Ага. Каже, ну раз сюди не лізе, значить і я сижу. Ну добре, йдемо далі. От вона таку пташку знайшла.
Не хоче вона летіти.
О, поскакала, бач, а може воно й не може далеко. О, бач, в траву заховалося.
Може, це
В траву.
тінь?
О, бач, скаче, поскакала.
Десь вона скаче, не не.
О, в неї крило, напевно, поранене. Бач?
М.
Щось з неї не то. Щось, напевно, поранено. Блін, шкода пташку. Ну, ми їй не зможемо допомогти, треба йти далі. Так, вже другу ящерку ми знайшли. Там була пташка, а на дачі була маленька ящерка, а тут така от велика. Не, не рухай, бо втікне. О, сидить, думає, що ми її не бачимо. А ми її бачимо. Але вона не знає. Ой. Яке вона лякає мені зараз. О, яка. Зараз я ще трошки вертикальне відео зніму. Сидить, коротше, загорає, а сонця то немає. А воно дурненьке сидить і загорає. Думає, що сонце є. А сонця то немає. Ну, ай. Так, прийшли ми на другий пляж, тільки що там знімали ми ящерку. От цей другий пляж, він прикольніший, бо тут є пісочок, але так як це після обіду, тут, напевно, в другій годині, в першій або другій вже сонечко майже нема. Ні, ну, я думаю, що отак чуть-чуть коло, коло самої водички, напевно, сонечко є, але ми вже прийшли, то вже, напевно, четверта зараз, так?
Так вже пізніше.
Пізніше вже. Ну, тому сонця нема. І в воду я якщо ногою вступив, отак, то, ну, типу, якщо Віка хоче, хай, то будеш купатися чи ні?
Та ні, я буду солідарна з тобою.
Ну, як хоче. Ну, я тільки через свої хронічки не лізу. А так я би поліз навіть в таку воду. Мені якби не холодно. Насправді. Було б дуже свіжо йти, насправді. Ну, я мушу зараз поберегтися, бо, бо хронічка то така хрінь нездорова. Чуть перехолодився десь щось і все. От, ще таку от зніму. Водяна лілія, так? Як вона ще називається? Оця водяна, водяна лілія.
Жовта лота.
А, латаття, латаття. Оця от латаття.
Латаття.
Латаття. Одна розквітла отут, а є ще дві пуп'янки. Ще будуть. І там воно якась фігня поплила. А, тут не то рибки, не то ті плавають. Ну, такий от бережок тут. Так, тут трошки прикольніше, бо тут пісочок. Вон, дивись, ти там риєш ямку, а тут, тут сердечко вирив накапав, бачиш. Ну, якщо ні, то тут що, будемо йти назад. Ти в результаті ні там не пішла, ні тут не пішла. Та йди зайди тут, от і все. Зніму, як ти булькнеш і вилізеш. Булькнеш і зразу назад, повитирайся та й підемо.
<clears throat> Коротше, можна було, можна було лишитися на дачі.
Ну так я ж думала, ти поспиш, а ні, ти не спав.
Ой, тут уже комарі починають гризти. Комарі прям на мобілку сідають. Йошкінки, Віка, йдемо. Обгризуть зараз навіть не, не, не цей.
Надо йти часов дванадцять. Що треба так?
Ну, ну, напевно, або навіть раніше. В десятій, одинадцятій йти, щоб поки прийти і, і ще встигнути. Але то, ну, це ж ми просто при, поки приїхали.
Та воно ще не так тепло.
Поки трошки цього, поки Віка поприбирала ті гнилючки там, чи як воно, все, що попадало там з дерев. Поки ми підсмажили шашлики. До речі, картопля, я ото говорив, а поки зараз згадав. Ти її хоч пробувала? Нормально?
Я не пробувала.
Спеклась, не спеклась? Зразу треба саму більшу почистити, розрізати і на... Може зараз прийдемо, попробуємо картоплю.
Я не голодна, Влад.
Та по ну, <laughs> сіло на екран і намагається вкусити. Вам не видно, но... <laughs> Коротше, дві який комар хитрожопий. Думав, що він самий хитрий в світі.
Ну,
Сів на екран, коротше, монітор, е, як то, і хотів прогризти то все.
і не вкусив.
Ну, коротше, прийдемо, я, я би хотів. Бо маленькі точно пропечені, мені цікаво, от велика, її почистити і подивитися, чи з нею все нормально. От. І тому я попробую. Добре, ну йдемо. Прогулялись трохи принаймні, так? Щось ти спала, зіваєш? То я не спав і не зіваю. Ну добре. Все, йдемо тоді на дачу. Йдемо тоді на дачу. До речі, а я цього разу ще тільки один раз їжака бачив. Один раз, коли ми з тобою були на дачі.
Вони вночі виходять.
Та, вони вночі, так. Щоб не жарко їм було.
І на ночі. Там їх повно, повно.
І то за ними коти ганяються. Але один раз ми так були, що не дуже було пізно. Ми якось їх а, зазняли.
На, неси.
Добре.